Вітаю, друзі! Сьогодні подивимося і розглянемо таку тему. Це відео для тих людей, на яких постійно нападають морально, емоційно, зриваються люди, а змоги у відповідь все сказати, висловити своє немає можливості. Можливо, це навіть булінг, або начальники постійно на вас зриваються, використовують вас як грушу для биття. Або коли е, на продавчиню в магазині нападають е, скандальні особистості. Тобто в цей момент ваші емоції зашкалюють, ви їх задавлюєте в собі. Потім це відображається на вашому здоров'ї, красі, на вашій фізиці, на ваших коханих та близьких людях. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно зробити ляльку. Це може бути любий матеріал, навіть м'якіш хліба. Під час роботи вкладіть всю свою злість, негативну емоцію в, цей, в цю роботу, в цю ляльку. Потім поставте її перед собою і ви скажіть все, що у вас там всередині накипіло. Можете навіть накричати на цю ляльку, відстояти себе можете. Будьте обережними, не називайте цю ляльку іменами тих людей, ворогів, які вас образили, бо я даю вам не бойову техніку. В іншому випадку ви просто отримаєте бумеранг, того що це може розцінюватися як енергетичний напад. Ваша задача просто перекласти негативні емоції в ляльку. Все. Потім цю ляльку берете не голими руками і закопуєте під сухе дерево, пеньок або під дерево вампір. Будь ласка, будьте обережні, ще раз е, наголошую. Ваша задача просто перекласти емоції. Користуйтесь.